Так склалося, що за останній рік, за минулий рік лише в стінах Лук'янівського СІЗО загинуло 23 людини. Статистика по всій країні говорить, що щороку гине по тюрмах і таборах України сотні і сотні ув'язнених. Ув'язнені по тюрмах не мають ні лікування, ні повноцінного харчування, ні можливості зв'язку із рідними, ні можливості зв'язку з адвокатами. І це все при тому, що ще в 2006 році Україна підписала європейське правила пенітенціарної системи, які Україною не виконуються. Хоч це правильний документ, він підписаний ще більше 10 років тому, але по суті жодна з норм цього документу не виконується. В цьому документі прописано і право людей на телефонний зв'язок, і повноцінне харчування, і повноцінне лікування людей, які перебувають у ув'язненні. Я хочу наголосити на тому, що незалежно від того, чи людина вчинила якийсь злочин, чи не вчинила, якщо вона перебуває за ґратами, це не дозволяє її вбивати, тому що за ґратами сидять так само люди, такі самі, як і на волі, а подеколи навіть набагато краще, ніж ті люди, які сидять на волі. Тому сьогодні ми прийшли під стіни пенітенціарної системи із конкретними вимогами. Перш за все, це виконання європейської хартії по пенітенціарним правилам. Не формального виконання, а реального виконання. Ми вимагаємо гуманізації перебування людей в СІЗО, дозволу на телефонний зв'язок, дозволу на повноцінний контакт з рідними і виведення охорони здоров'я і лікування з пенітенціарної системи під Міністерство охорони здоров'я. Так же сталося, що 1 січня, коли загинув Макар Колесников, це стало, звісно, для нас всіх трагедією. Але трагедія це не має бути лише одним фактом лише трагедії. Тому цей випадок мусить стати для нас тим кроком і для всієї зміни пенітенціарної системи в Україні. Тому що, по суті, пенітенціарна система – це єдина структура, яка після Майдану досі була навіть формально не реформована. І, по суті, пенітенціарна система є досі спадкоємцем совєтського ГУЛАГу і з усіма наслідками від того.
Двічі революції починалися через репресії і політичні вбивства. Спершу була справа бійців 9 березня, масова справа. Була страта журналіста Георгія Гонгадзе, і Україна повстала. Україна скинула Кучму, сталася революція, але через президента, під час президентства Януковича історія повторилася. Януковича кінець Кучми нічого не навчив.
Під час правління Януковича знову почалися репресії. Під час відомої справи так званих васильківських терористів, фальшованої, після вироку сталося масове побоїще біля суду. Беркут напав на людей. Після цього почалися бої на Грушевського. Зараз президента Порошенка ці дві історії абсолютно нічому не навчили. Ми маємо зараз і масові репресії, і політичні вбивства. Нещодавно Україна втратила чудову людину, правозахисника, борця проти наркопритонів Макара Колесникова, хлопця, який загинув і фактично був вбитий цим режимом у СІЗО. Незалежно від причини його смерті, його смерть є вбивством. Тому що оці нелюдські умови, які створила оця от служба, біля якої ми зараз стоїмо, вбивають людей. Десятки людей у рік вмирають від тяжких хвороб, які вони утримують у тюрмах. Вмирають від тяжких умов, від тортур, від нелюдського ставлення адміністрації тюрем, яке заохочується оцією от службою.